Доброго дня, друзі! Вас вітає компанія Artmoto. Коротенький огляд на нову модель Forte ATV 125F. Нова модель 23-го року, отримали, тільки зібрали в двох кольорових рішеннях: це біло-синій та біло-червоний кольори. Коротенький огляд зробимо, буквально на півхвилинки. Двигун встановлений 125 кубів на автоматичній трансмісії з повітряним охолодженням, карбюраторний. З лівої сторони тут перемикання передач. Передня нейтраль чи задній хід. Привід ланцюг, ролик натяжний встановлений. Є захист знизу. Таке рішення по кольору рами: червоний та синій колір яскравий. Амортизатори масляні з можливістю регулювання преднатяга. Передня підвіска на шарових. Стоять тавотниці, можна змащувати їх. Гальма гідравлічні дискові. Амортизатори теж з можливістю регулювання. Освітлення діодне, плюс встановлена LED-балка. В комплектації з захистом рук встановлена сигналізація та музика. Ось. Управління поворотниками, клаксон, освітлення, кнопка запуска, kill switch, гашетка газу, регулювання швидкості, брелочки і музика. Спинка в комплектації, обидва багажні платформи з пластику. Сучасний дизайн. Наявність обмежена, відверто скажу. Будемо очікувати нові партії з такими ж квадроциклами. Цікавий дизайн, дуже цікавий, сучасний. Квадроцикли з гарантією 1 рік або 1000 км пробігу. Будуть питання, звертайтесь до наших менеджерів. Працюють салони в Києві, Дніпрі, Черкаси, Харків. Будемо раді вас бачити у нас в салонах. Гарного дня!